Марія Лишняк – студентка першого курсу Поліського національного університету. Дівчина розповідає, у майбутньому хотіла б розробляти програмне забезпечення та працювати над дизайнами інтернет-сайтів.
Я з самого маличку хотіла поступити на програмиста. Я із 5 чи 7 класу сказала, що я тільки туди йду, більш нікуди не йду. Ну і тому, що мені дуже подобалося розбиратися в комп'ютері. Я б хотіла працювати програмистом по своїй спеціальності.
Марія має діагноз – дитячий церебральний параліч, спастичний тетрапарез, розповідає її мама Світлана. У школі дівчина спочатку мала індивідуальну форму навчання, а потім дистанційну.
І я дуже шкодую за те, що я не відправила її в школу саме в перший клас, саме з дітьми. Тому що от зараз вона знаходиться в групі з дітьми. Спілкування впливає набагато, набагато на саму дитину, на оточуючих. Це, скажімо так, це зовсім різне, що дитина навчається вдома і що дитина навчається саме у гурті, в колективі.
Дівчина стала другою в історії свого університету студенткою, яка пересувається на кріслі колісному. Аби вона могла очно навчатися, заняття її групи проводять лише на першому поверсі, адже в цьому корпусі немає ліфта. Розповідає декан факультету інформаційних технологій, обліку та фінансів Поліського національного університету Олександр Ковальчук.
Пандус біля факультету був, аудиторії всі 80+. Ця кафедра має такі двері, тобто Маша всі аудиторії заїжджає. Там, де робили ремонти, обов'язково це враховували. Наприклад, ми туалети робили ремонти, тому ми зробили, щоб без порогів, і так у нас є. В жіночому туалеті ми замість 5 кабінок зробили 4.
Над поліпшенням архітектурної доступності в університеті працюють під час планових ремонтів, розповідає проректор з науково-педагогічної роботи Поліського національного університету Іван Мартинчук.
Сьогодні кожен корпус доступний, просто хтось, будемо так сказати, якийсь корпус доступніше, ну, по своїй як архітектурним можливостям, тому що у нас є корпус і пам'ятка архітектури, який будувався в 1896 році. Зрозуміло, що на той період воно було не передбачено. Інші корпуси, які будувалися вже в радянські часи або вже в часи незалежної України, вони більш осучаснені до певних стандартів.
Іван Мартинчук каже, що забезпечити доступність в усіх корпусах університету дорого, а гроші нині мають спрямовуватись на допомогу Збройним силам України. Експертка з доступності та безбар'єрності Ніна Мацюк розповідає, що з 2019 року в Україні діє ДБН «Інклюзивність будівель та споруд», який є обов'язковим до виконання.
Погодьтеся, що від 2018 року, а зараз у нас на дворі 23 рік, дуже багато відбувалося різних робіт, де можна було зробити ті ж самі пониження, замінити, до прикладу, двері і так далі. Тобто це питання не чогось окремого. До прикладу, те ж саме поруччя все одно встановлюється. Питання в тому, ми його встановимо згідно державних будівельних норм, чи просто те, яке ми знайшли найпершим, або те, на яке, на нашу там суб'єктивну думку, нам сподобалося. І, звісно, якщо перероблювати, То це завжди дорого, бо часто мені говорять, що Ліна, ця ваша безбар'єрність дорога. І, звісно, коли використаний вже бюджет на якісь планові роботи і потім потрібно перероблювати, то це неймовірно дорого, тому що ти вже навіть не працюєш з тим, що в тебе з самого початку було. Якщо ж робити з самого початку про це, то це не так дорого, це коштує так само, як і будь-які інші роботи. Так і нічого їм не заважає паралельно шукати фінансування для того, щоб забезпечити безбар'єрність.
Марія з Черняхова. Щодня їздити на навчання до Житомира важко. Окрім того, водії міжміських автобусів часто відмовляються брати пасажирів на кріслі колісному, каже мама дівчини Світлана. Тому вона звернулась до декана факультету, де навчається Марія, аби її поселили в гуртожиток.
Нам запропонували гуртожиток номер 4, так як спочатку не було тут пандуса, нам зробили пандуса з нуля, бо його тут не було. І разом поставили нам нове вікно і зробили якби облаштування кімнат.
Перші 2 тижні навчання Марія та Світлана їздили з Черняхова на заняття у Житомир щодня. За цей час побудували пандус та облаштували кімнату в гуртожитку поблизу університету, де вони зараз проживають разом.
У нас дуже добре облаштований санвузол, в коридорі в нас рядышком все є гаряча вода, холодна вода, є рядышком кухня, так що з цим взагалі проблем немає. Єдине, що коли ми їхали, ми йшли, ви бачили, там, де онкобольниця поворот, там дуже, скажімо так, велика ця впадіна в асфальту, і коли колесо туди попадає, то там дуже тяжко вибратися звідти.
Ніна Мацюк каже, окрім державно-будівельних норм, важливо створювати прецеденти для того, аби освітній простір ставав доступним.
Справді дуже вдячна студенткам та студентам з інвалідністю за цю сміливість, за оцей шлях, за цю, на жаль, боротьбу, яку зараз вони ведуть за своє право здобувати освіту, тому що чим більше таких прецедентів буде, тим більше питань буде до вищих навчальних закладів, тому що часто мені говорять, коли я приїжджаю на якесь обстеження об'єкту, мені кажуть, ну ні, ну, у нас не буває людей з інвалідністю. Ну, звісно, у вас їх не буває, тому що вони ніколи не зможуть тут опинитися. Як тільки ви забезпечите відповідні умови, ви дуже здивуєтесь.
У нас, я знаю, що є багато діток з інвалідністю, саме колясочників, які так само добре навчаються, які мають хист до тої чи іншої науки, до тої, і хочуть якби мати професію діти в майбутньому, то єдине, що б я порадила батькам, просто дати дітям шанс. Тому що не всі батьки дають шанс дітям розвиватися, саме дітям з інвалідністю, саме колясочникам. Що вони просто не хочуть терпати свою нервну систему. Це реально. Просто вони не хочуть, це треба йти і треба добиватися того, чого Дійсно потрібно для дитини. Це неправильно і треба таким дітям давати зелене світло, щоб вони могли в майбутньому себе реалізовувати.
Олена Ваховська, Олексій Черко, Суспільне новини, Житомир.